Якщо удосконалюєш себе, то хіба важко буде керувати державою? Якщо не вдосконалюєш себе, то хіба можеш удосконалити інших людей? Конфуцій. Час на зустріч віч-на-віч з Олегом Синюткою. Запрошую. Вітаю вас. Коли ми закінчували розмову минулого разу, ви збиралися якраз іти на засідання виїзне засідання бюджетного комітету Верховної Ради, яке проходило у Львові. І хочу, щоб ми нашу нинішню зустріч, власне, розпочали з тих результатів, які вдалося досягти.
Ну, по-перше, треба сказати, що це перший раз за всі 23 роки української незалежності виїзне засідання бюджетного комітету відбувалося на Львівщині. І, звичайно, коли приїжджають члени бюджетного комітету, народні депутати, то зрозуміло, що першочергово увага йде про Львівщину і про ті проблеми, які є сьогодні на Львівщині. Які рішення прийняв бюджетний комітет, які є на сьогоднішній день важливі для Львівщини? По-перше, це є додаткові кошти для освітян і для працівників охорони здоров'я, тому що в зв'язку із девальвацією грошей до кінця року нам не вистачає. Це було надзвичайно важливе рішення. Друге рішення, яке є дуже важливе, це дороги, і воно складається з двох частин. Одна частина – це є доручення розглянути фінансування доріг на Старий Самбір, на Турку і наша найбільш болючіша дорога на Луцьк через Радехів. Третє рішення – це є кошти Європейського інвестиційного світового банку і підтримка коштів польського кредиту на дороги. Звичайно, що це не буде цього місяця, але дуже важливо, що саме бюджетний комітет приймає рішення на користь Львівщини. Тому що те, що ми сьогодні робимо, ми прекрасно розуміємо, що це тимчасові заходи. Треба будувати серйозно, хоча би так, як ми почали цього тижня дорогу на Рогатин через Бібрку, тому що ця дорога буде функціонувати багато років, коли поміняється влада, поміняється багато речей, а дорога залишиться. Наступне питання, яке прийняв бюджетний комітет, це є питання продовження вузької колії до Львова, тому що для нас дуже важливо зробити зі Львова великий хаб, де би була велика кількість людей, тому що це є заробітні плати для львів'ян, це є нові робочі місця. Ну і, звичайно, вздовж вузької колії це будуть рости промислові об'єкти, тому що транспортна логістика – це є дуже важливо. Тому засідання бюджетного комітету перший раз за 23 роки незалежності дуже важливе для Львівщини.
Чи ви вносили якісь пропозиції, які має бюджетний комітет врахувати при формуванні бюджету 2016 року?
Так, ми говорили про конкретні речі. Це ремонт театру Заньковецького, це є дофінансування перинатального центру, це цілий ряд конкретних речей, які ми думаємо, що в 2016 році будуть профінансовані з державного бюджету, а сьогодні ми просто закладаємо основу під таке фінансування.
Цього тижня міжнародний аеропорт Львів здійснив перший рейс авіакомпанія «Атлас Джет Україна» за напрямком Київ-Львів. Ці рейси будуть уже регулярними?
Так, це, власне, перший справжній лоукостер, і який дає можливість мати іншу ціну, тому що сьогодні ціна на будь-які європейські рейси – це є 40-50 доларів. Якщо помножити, там, візьмемо 50 доларів, помножити на 22 гривні, то ми виходимо на ціну 1100 гривень. Це є, власне, і ціна сьогодні реальна рейсу Київ-Львів. Але <clears throat> ми сподіваємося, що ті переговори, які сьогодні проводить міністр інфраструктури пан Пивоварський, і об'єднавши зусилля аеропорта, обласної влади, міської влади, ми зуміємо робити наступні кроки по залученню, власне, світових брендів лоукостерів сюди до Львова. Тому що кожен пасажир, який прилітає до Львова, він провозить хоча б одне робоче місце для наших людей. Тому що в середньому туристи тратять від 100 до 300 доларів, ну а це є практично заробітна плата людини.
Цими днями якраз міністр інфраструктури пан Пивоварський перебував з робочою поїздкою на Львівщині. Що для вас було принципово міністру показати і донести до міністра?
От ми після приїзду пана Пивоварського порахували, що ще тільки 4 урядники за оцих 5 місяців не були у Львові. І ми сподіваємось до кінця року бачити тут міністра фінансів. І я думаю, що це буде великий такий сигнал ще трьом урядникам, які не були у Львові і на місці не ознайомились з проблемами. Тому що приїзд міністра – це не є якась там пишність, це не є якийсь там захід для галочки. Ми наших міністрів ведемо на ті об'єкти, де є проблема, і потім від них вимагаємо на загальнодержавному рівні вирішення цих проблем. Уряд, як більшість якого виборола якраз Львівщина, Галичина, він повинен в першу чергу допомагати всій Україні, але серед всієї України, я переконаний, Львівщина повинна займати особливе місце.
Яке враження на міністра справили ті підприємства, які він відвідував?
Ну, локомотиворемонтний завод – це є державне підприємство, але де є впроваджені дуже хороші сучасні можливості, логістичні в першу чергу. Ну і міністр зразу за результатами дав доручення стосовно додаткових замовлень на локомотиворемонтний завод. Наша диспетчерська міська, і ми вже до кінця червня запускаємо пробний експеримент в області. Це сьогодні є найкращий приклад в Україні. На Львівській залізниці відбулася дуже хороша розмова стосовно напрямків і перспектив розвитку Львівської залізниці. Цього року введеться в дію нове приміщення Украероруху, і це є сучасні можливості і те речі, які починалися будувати ще декілька років тому, ми сподіваємося цього року повністю ввести в експлуатацію. Ну і, звичайно, Атлас Джет – це окрема, окрема позитивна сторінка. Окрім цього, міністр ознайомився з можливостями електрону, тому що, я вважаю, заява київського міського голови про те, що він буде купляти трамваї поза межами України, зокрема в Польщі, це є абсолютно безвідповідальна заява. Ми про це говорили, голова обласної ради, міський голова, я як голова обласної адміністрації, і міністр з нами погодився, якщо сьогодні сучасні речі виробляються в Україні, вони є кращою за ціною, ми будемо спонукати будь-яких чиновників робити правильні кроки по відношенню до держави і до нашого виробника, зокрема, якщо це електрон.
Мені особисто і, думаю, нашим краянам було дуже цікаво почути таку думку міністра, коли він спілкувався з засобами масової інформації. Він сказав, що голова Львівської обласної держадміністрації просто обриває його телефон щодо ремонту доріг.
Ну, така вже робота в міністрів – вислуховувати голову Львівської обласної адміністрації. Я ж не прошу у нього щось для себе особисто, чи мені чогось не вистачає. Міністр, урядник є для того, щоб допомагати людям. А голова обласної адміністрації є для того, щоб спонукати міністра допомагати людям. От я і спонукаю міністра.
Ну, мені здається, що це дуже добре, що ви такий наполегливий, і дороги ми, дасть Бог, таки поремонтуємо.
Я думаю, що як для кого.
Ви звернулися до Міністерства внутрішніх справ перевірити якість ямкового ремонту.
Минулого тижня просто обурив, я скажу м'яко так, той факт, коли під час спілкування я взнав, що в нас ямковий ремонт актується по вартості від 300 до 400 гривень. Однозначно це є крадіжки, а я попереджав дорожників, що ніхто на дорогах красти гроші не буде. Тому в понеділок я звернувся до правоохоронних органів стосовно розслідування, тому що все-таки є на це слідчі органи, є суд, які повинні будуть поставити крапку, а до міністра я звернувся з офіційним листом стосовно, як це м'яко сказати, коли треба сказати, вигнати. Для того, щоб людина, яка допускає порушення, була позбавлена крісла, яке допомагає йому красти гроші в людей.
Будемо сподіватися, що вас почули і компетентні органи, і міністр.
Все дуже просто. Якщо не почує міністр, я буду апелювати до прем'єр-міністра. Якщо не почує прем'єр-міністр, я буду апелювати до президента. А хто знає тверду руку Петра Олексійовича, я думаю, що він не буде доводити до того, щоб президент втручався в питання крадіжок на дорогах.
Гаразд. Була сесія Львівської обласної ради, де був представлений уже перспективний план об'єднання територіальних громад. Чи це вже ми вийшли на фінішну пряму?
Минулого тижня відбулася нарада в президента України за участю прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, міністрів, голів ОДА, голів обласних рад, міських голів обласних центрів. Президент дуже чітко сказав: не заганяйте насильно людей в будь-які об'єднання. Люди повинні усвідомити, що якщо ми хочемо жити краще, то ми маємо під боком польську модель, яку просто треба взяти за основу і реалізувати в Україні з врахуванням нашої власної специфіки. А що відбувається? І, до речі, я дуже розчарований голосуванням на сесії обласної ради, тому що ми нікого не спонукаємо. Є цілий ряд населених пунктів, де люди провели громадські слухання. Що дає можливість прийняття перспективного плану? Це дає можливість мати 60% податку з доходів фізичних осіб, це дає можливість громаді самостійно розпоряджатися землею, щоб не чиновник в районі писав «дам, не дам земельну ділянку». Люди в селі зібралися і вирішили. Треба, бачать вони перспективу, приймають рішення, не бачать вони перспективи, значить вони цій людині не довіряють і не дають можливостей працювати на землі. А виглядає так, що дуже багато є зацікавлених, щоб знову дядько з Києва чи з області, чи з району розпоряджався людськими землями. А це є неправильно, і ми, не прийнявши ухвалу сесії обласної ради, позбавили людей такої можливості. Ну і ще одна річ – 140 мільйонів фонду регіонального розвитку, який дає держава. Ну чому не дати людям можливість отримати ці гроші? Ми запропонували дуже хороший варіант рішення, і ми його знову будемо пропонувати на наступну сесію.
Тим громадам, які прийняли рішення про об'єднання, які хочуть розвиватися, давайте надамо право. Ті люди, які хочуть ще подумати, будь ласка, думайте, все одно виграє той, хто цей зробить крок вперше.
Хай думаю.
Інші все одно потім зроблять цей крок. Так проходили всі держави. Той, хто перший, той має найбільші можливості. Ми не можемо для мешканців Львівщини втрачати ці можливості. Тому будемо виносити, будемо ще раз переконувати і спонукати.
На сесії обласної ради ви вручили нагороди родинам загиблих героїв в АТО. Звичайно, це, напевно, дуже важливо, що вони відчули, що держава визнає подвиг їх рідних і близьких, але найважливіше, щоб вони відчували опіку суспільства, влади.
Та, біда, тобто людська біда. І все одно нагородою ми не повернемо людське життя. А сьогодні 173 хлопці з Львівщини не повернулись додому живими. І це є наша трагедія. Але ми повинні думати про живих, тому що, по-перше, людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають інші люди. А по-друге, ці родини повинні мати опіку держави. І мені було надзвичайно прикро, коли я від однієї мами почув, що в неї не були соціальні працівники. Це неприпустимо, і з цього приводу я мав дуже серйозні розмови. Я не хочу вдаватися в деталі, тому що це біль, яку ми повинні хоч якось послабити. Ну, а інше питання – це, звичайно, мобілізація, тому що, знаєте, ми повинні думати про тих хлопців, які сьогодні на Сході. Їх сьогодні з Львівщини є декілька тисяч. Вони так само чекають того часу, коли повернуться додому. Чим буде більше наших хлопців, тим буде менше смертей. Чим буде більше наших вояків, тим буде менше спокуси противника стріляти по наших позиціях. Ми сьогодні, кожен на своєму місці, повинні підтримати, ми повинні зрозуміти тих хлопців, які на Сході. Вони нас там чекають, нам їх потрібна їхня допомога. І кожен чоловік, який себе поважає, він повинен виконати свій обов'язок перед родиною, перед громадою і перед Україною.
У вас була робоча поїздка у Стрийський район, зустріч з громадою. Які питання ставили вони перед керівником області?
Такі дуже делікатні люди на Стрийщині, тому що я прекрасно усвідомлюю, що сьогодні людям живеться дуже важко. Тарифи Робота, дороги. Нема сьогодні ділянки, де би ми сказали, це успіх. І я обіцяв це людям, що кожного кварталу я буду приїжджати до них в район і очі в очі я буду чути і слухати їхні проблеми, старатись вирішувати їхні проблеми. А люди повинні мати можливість, якщо вони цього хочуть, безпосередньо спілкування з головою обласної адміністрації. Для цього мене сюди поставив президент України. Не для того, щоб я сидів в кабінеті, не для того, щоб я ховався від людей, а для того, щоб я мав спілкування. Ви знаєте, з кабінету чиновника ситуація і під час спілкування з людьми – це два зовсім різних погляди. Тому я буду їздити до людей, я буду вислуховувати людей, як деколи би це прикро не було. А проблеми, які є, проблеми, вони одинакові для багатьох районів. Це перевізники, де ми відрегулюємо, тому що Стрийське АТП почало поводити себе недостойно, і тому буде відповідна реакція. Це берегоукріплення, це дуже складно, тому що це великі кошти, але з гравійним заводом ми вже сьогодні зразу за результатами поїздки прийняли рішення, і мені це вирішити було набагато простіше, ніж на місці громадам. Ну і багато інших речей, які я, як голова обласної адміністрації, можу і зобов'язаний вирішити.
Сьогодні одне з таких вагомих проблемних питань – це працевлаштування. От підприємство «Стрий-Авто», воно має перспективи, воно може затруднити людей, які живуть в цьому регіоні.
Так, я був на Стрий Авто, є проблема, яку повинен розв'язати міністр інфраструктури. Я ставив це питання перед міністром. Я сподіваюся, що ми вийдемо з скрутної ситуації.
Задавлена проблема на Львівщині – це обрання чи призначення голови фіскальної служби. Цього тижня вона дістала такий несподіваний поворот, знову оголошений новий конкурс.
Я вважаю, що це неправильно, тому що не обласна адміністрація проводила конкурс, не обласна адміністрація брала участь в цьому конкурсі. Якщо ви вибрали рекомендацію призначити людину, ну призначайте. Я подав офіційне подання. Все, що від мене залежить, я зробив. Знову відмінити і знову почати нове коло – це неправильно. Ну, але раз Київська фіскальна служба прийняла таке рішення, то ми будемо їх пришвидшувати, щоб вони пошвидше призначили очільника, тому що таке Безгосподарство, ну, це вже є величезний непорядок. І тому я мав про це розмову з керівником фіскальної служби. Я думаю, що він почув не тільки мою позицію, а й позицію тих людей, які сьогодні спонукають до призначення. Люди ж говорять, нам не потрібен Петро, Василь чи Степан. Ви провели конкурс, значить призначайте людину, яку ви визнали переможцем конкурсу. Якщо ви не хотіли цю людину, для чого ви проводили конкурс? Так бути не може. Тому в липні на Львівщині повинен бути очільник фіскальної служби. І це категорично.
Чи ви маєте кандидата на цю посаду, якого будете підтримувати?
Мені не розходиться в прізвище. Петро, Василь, Степан, Марія для мене немає. Є дві вимоги. Перша вимога – це є моральність, друга вимога – це професійність. Для мене немає різниці, з ким працювати.
Під стіни обласної держадміністрації в черговий раз прийшли люди, які мають проблеми з здоров'ям. Йдеться про гемодіаліз. Що не влаштовує тих людей? Здається, уже стільки рішень було прийнято.
А ви знаєте, виглядає так, що це люди, і в розмові навіть в них це прозвучало. Дайте, будь ласка, нам, щоб працювала наша фірма. Та не буде ваша фірма, наша фірма працювати. Є принципова позиція. Будуть представлені всі, хто може надавати послуги в цій галузі. Є Фрезеніус, будь ласка, є Бібраунд, ласкаво просимо, є Гамбро, ми не заперечуємо. А людина, вона має право піти до будь-якої компанії. Ну чому хтось хоче людину спонукати іти до певної фірми? Та тому, що він зацікавлений, щоб саме ця фірма заробляла тут гроші. Так не буде. Людина буде мати право вибору. Сьогодні на Львівщині є найдешевша ціна на послуги гемодіалізу. І ніхто не буде крутити світом так, як він це робив в січні-грудні місяці, коли люди насправді були на грані смерті, тому що конкурсу не було, суди були, грошей не було, і нас сьогодні хочуть знову запхати в цю ж саму ситуацію. Такого не буде. Будуть всі, а людина буде вибирати, де їй добре. Добре їй, іди туди, де тобі добре. І це правильно.
В Зашкові відбувся наш традиційний фестиваль «Зашків. Земля героїв». Цього року він проходив під гаслом «Інтелект і зброя». Але вперше за 9 років до фестивальників приєднався голова Львівської обласної держадміністрації. Що спонукало вас туди поїхати?
Мене не цікавить, що було попередніх 8 років. Я відповідаю за ті речі, які робляться останні 5 місяців. І я бачу, що навіть за цей період часу відбуваються речі, які мені не подобаються і мене не влаштовують. А я був там на фестивалі, тому що там є люди, які думають так само, як я. Там є люди, які також люблять свою країну і не тільки словами, а готові реальними кроками демонструвати відданість батьківщині. Тому я там, а де ж бути тоді голові ОДА, як не з людьми?
Де буде голова ОДА наступного тижня?
Голова ОДА наступного тижня все-таки постарається, щоб відбулася колегія Мінінфраструктури на Львівщині. Я думаю, знову відвідати два райони Львівської області. І буде багато різних клопотів, які пов'язані з різними заходами. Ну а в неділю, 21 червня, це є трагічний день, коли ми на стіні будинку тюрми Бригідок відкриємо меморіальну дошку тим людям, які є невинно убієнними, які загинули тут, тому що 22 червня дві імперії, нацистська і комуністична, війшли між собою в клінч, розпочали на території України наступний етап Другої світової війни, і ми повинні вклонитися і вшанувати тих людей, які полягли в цей час, тому що обидвом імперіям, і нацистській, і комуністичній, було вигідно нищити українців. А українці повинні за себе постояти, тому що це наша земля і це наш час.
Дякую за розмову.
Дякую вам.